Доброго дня бійцям, котрим потрібні надійні керамічні плити. Ось вони. Це кераміка від норвежської фірми N F M. У комплекті дві плити. Передня стандартна плита, як усіх, а задня трішечки збільшена для більш надійного захисту чиєїсь широкої спини. На дотик дуже приємні, видно, що вироблене дуже якісно. На задній частині є ось така наліпка зі специфікацією. Я не все знаю, що тут написано, але ж зачитаю, щоб зекономити ваш час і ви не їхали, маючи можливість ознайомитися дистанційно з цим, всією інформацією, і вирішуйте вже самі, чи вона вам цікава. Що знаю, прокоментую. Тож написано, що це N F M Group скандинавська ця, H B Insert, це, мабуть, я розумію, high ballistic якийсь, V PAM вісім S A – це клас, за яким ці плити проходили сертифікацію, а, якась геометрія, елемент торсо, back size, задня сторона, розмір двісті п'ятдесят дев'ять на триста тридцять п'ять міліметрів. Article number, це серійний номер. Можемо порівняти, чи він такий самий. Ні, різні номери, тобто це, мабуть, окрема, кожна плита має свій а, окремий номер, що дуже гарно. А, далі, Protection Level шість, сім і вісім V PAM B S W дві тисячі шість, це, мабуть, стандарт такий. І перелік куль, від котрих ця плита гарантийно, гарантовано захищає. Це сім шістдесят два на тридцять дев'ять F M G P B H C I зі швидкістю сімсот сорок метрів на секунду. Це, мабуть, F M G Full Metal Jacket, P B це Plate, Plated Bullet і H C I це High Core Insert, якщо я не помиляюсь, це бронебій, бронебійна куля. триста восьмий Вінчестер, далі сім шістдесят два на п'ятдесят один F M G P B S C, двісті двадцять три Ремінгтон п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять F M G P B S C P і сім шістдесят два на тридцять дев'ять F M G P B F E C. Виробник N F M Group S P, дата виробництва березень дві тисячі другого року і розмір двісті п'ятдесят дев'ять на триста тридцять п'ять міліметрів. Так, також написано, що це продукт of N F M Group and made in Poland. Тобто фабрика цієї компанії знаходиться багато де, ця конкретно вироблялась у Польщі. Ось, ось така інформація. Якщо комусь цікаво, будь ласка.